Житомирські активісти громадської організації «Сила людей» вже вдруге розпочали громадсько-патріотичну акцію «Повертайтеся живими», що проходила біля кас одного з продуктових супермаркетів міста. Акція розрахована на допомогу військовим у зоні А Т О. Члени організації мають список речей, які вони отримали від військовослужбовців. Завдяки йому житомиряни мали змогу придбати ті речі, які точно потрібні солдатам на сході. Про те, чому акцію вирішили провести вдруге, розповідає депутат Житомирської міської ради Юрій Мойсеєв.
Проводячи першу акцію, ми розуміли, що ми будемо продовжувати цю акцію, ми будемо підтримувати наших військових. Е, яким чином ми думали, можливо, буде щось вже інший формат. Але враховуючи те, що було дуже багато дзвінків до волонтерів, до мене особисто, як до організатора цієї акції, е, дзвінків наших житомирян з приводу, а де ви, чому вас немає, чому, де, де ми можемо як отдати і підтримати наших військових, ми зрозуміли, що цю акцію знову треба проводити.
Активістка Анна розповідає, що цього разу люди були більш активними.
Ви знаєте, дуже приємно взагалі бачити, ну, як налаштовані наші земляки, наші житомиряни, тому що минулого разу, коли ми розпочинали перший етап акції, багато хто нас ще не знав. І, можливо, відносились до цього всього з недовірою, якоюсь опаскою і перепитували, чи дійсно воно потрапить туди, куди потрібно. Ну, ми просто обіцяли, що ми завеземо. На сьогоднішній день ми вже можемо сказати, що ми завезли, ми повернулися. Е, всім сьогодні показуємо фотографії зі Сходу. Ми були в Слов'янську, на горі Карачуні, спілкувалися з хлопцями, і люди вже це бачили в засобах масової інформації, тобто нам вже довіряють.
Незважаючи на те, що більшість житомирян зараз у відпустках, до акції долучилося дуже багато мешканців міста, які прагнуть допомогти армії. Анна розповідає, що очікують отримати військові.
У нас акція тільки почалася, триває півдня, несуть дуже багато всього. Ми чекаємо на дитячі листи, поки що не було. Я думаю, діти готуються, сьогодні все ж таки перший день. І, і хочу запросити всіх маленьких хлопчиків і дівчаток, щоб вони долучалися, тому що, напевно, окрім провізії, яку ми повеземо на схід, найбільше чекають це дитячі листи і малюнки, бо дійсно вони як обереги там. Хлопці їх зберігають і перечитують, ну це дійсно підтримка серйозна.
Ну, я переконана, що ця акція буде постійно відбуватися, скільки буде потрібно. Ну, сподіваюся на те, що не потрібно вже буде, і дійсно війна завершиться. Але якщо ми вже взялись за це серйозно, ми повинні довести до кінця. І ось буквально на наступному тижні ми веземо ці речі на схід. І так як я обіцяла минулого разу, якщо все буде добре, ми повернемося, то я думаю, що через кілька тижнів стартуватиме третій етап нашої акції.
Житомиряни, які прийшли пожертвувати різні речі для військових, що беруть участь у АТО, розповідають про те, чому вони вирішили взяти участь у акції і про свої побажання військовим.
Ну, вообще война такая вещь, что кто-то впереди, кто-то первый э, <clears throat> эшелон, а кто-то в, в тылу. Тот, кто по... <clears throat> Тяжело. Э, тот, кто подставляет живот под пули, должен знать, что сзади у него есть поддержка. То есть у меня там очень много друзей, однокашников, я сам бывший военный, поэтому прекрасно понимаю ту картину и знаю, на, на сколько там тяжело, поэтому это просто необходимость помогать.
Перше, хотілося, щоб в нас був у світі мир, тобто в нашій країні і у всьому світі. А скаж, саме те, що вони, можливо, там голодають, і ми, на тому місці може бути кожен. У мене є така можливість в моїй сім'ї, так що.
По завершенню акції «Повертайтеся живими» на підтримку хлопців, які беруть участь в АТО, волонтери змогли знайти спільну мову не лише з іноземцями, які абсолютно щиро говорили про любов до України, але й з людьми, у яких буквально ще вчора були проросійські настрої. Цілу ніч тривав підрахунок зібраних речей, які вже цього тижня повезуть на схід. У великій кількості зібрались продукти та речі особистої гігієни. Рекордсменами стали справжній солдатський набір: локшина швидкого приготування, вода, одноразовий посуд, туалетний папір, консерви, солодощі, цигарки та шкарпетки. Також було зібрано необхідні медикаменти. Юлія Соколовська, Євген Єсаулов. Новини твого регіону. У вересні у Житомирі відкриють центр обліку безпритульних осіб. З цього приводу четвертого серпня у Житомирській міській раді організували круглий стіл, де зібрали задіяних у створенні центру людей, а також гостей з Полтави, які поділилися досвідом створення аналогічної ініціативи. У Полтаві вже, окрім центру обліку бездомних, діє нічліжка, центр соціальної адаптації, а також навчально-виробничий центр, де можуть працювати люди, звільнені з місць позбавлення волі.
две тысячи одиннадцатый год. Открытием центра нашего м, пред- ну, было такое событие. Э, К нам каждый день приходила клиент, в организацию. Вечером уходила, ей не было где жить. И вот зимой как-то после выходных дней она не пришла к нам в организацию. Она замерзла на улице. Это был такой толчок, когда мы решили, что у нас в городе будет центр, и больше ни один человек не замерзнет на улице.
Представники із Полтави проводили навчання щодо створення центрів обліку безпритульних. З усіх міст обрали три найкращі – Суми, Миколаїв та Житомир. Сподіваються створити в Україні мережу, яка би допомагала громадянам, що опинилися на вулиці. Центр обліку, за словами ініціаторів, важливий тим, що стане першим кроком до офіційної можливості відновити документи тим людям, хто їх втратив. Адже тільки з реєстрацією місця перебування у такому центрі можна отримати новий паспорт. Далі ж у перспективі відкрити нічліжку для безпритульних. Планують організувати все це вже цьогоріч узимку. Як зазначає заступник міського голови Олександр Бочковський, проблема безпритульності постала давно.
Проблема стоїть давно, і певні кроки міська рада вже робить в цьому напрямку. Я не хочу сказати, що у нас є вже якісь такі рішення кардинальні, але ми рухаємося.
Утримувати такий центр обліку можна наразі тільки за кошти благодійників. У міста грошей на це немає. Наразі журналістам не показують приміщення центру. Кажуть, потрібно почекати до офіційного відкриття у вересні, коли приведуть все до ладу, адже приміщення не використовували з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Поки що ініціатори центру обліку чекають дозволу від області, підпису від голови обласної державної адміністрації. Як зазначає Владислав Паламарчук, безпритульних у Житомирі є чимало. Його організація опікується наразі приблизно сотнею.
Статистику мы не можем привести, потому что, вы знаете, категория такая людей, которая, ну, не может быть э, как-то подучетная без создания такого центра учета.
Центр обліку створили при громадській організації «Милосердя». Його статут вже зареєстрували і він діятиме як благодійна організація. Знаходитиметься приміщення у провулку Перший Іподромний, п'ятнадцять А. Окрім центру обліку та нічліжки, ініціатори планують відкрити у дві тисячі п'ятнадцятому році центр адаптації для бездомних осіб та осіб, яких звільнили з місць позбавлення волі.
Мы же знаем, почему еще бывшие осужденные, мы знаем, что был такой центр адаптации на Леси Украинки сорок восемь, но он ликвидировался, и то есть те же самые люди, э, которые освобождаются, им многим некуда уйти, негде восстановить свои документы, а все-таки не надо забывать, что у нас есть и в Коростене колония, и в Житомире колония, и в Бердичеве колония есть. И то есть большинство этих людей, они собираются куда? Они приезжают в областной центр, тем самым пополняя ряды, ну, бездомных э, людей, которые проживают в Житомире.
Зараз засновники центру обліку бездомних осіб сподіваються на підтримку громадян і влади, аби допомогти тим, хто з тих чи інших причин опинився на вулиці. Юліана Паренько, Євгеній Саулов. Новини твого регіону.
До міліції надійшла інформація від працівників Укрпошти про ймовірність наявності вибухового пристрою. Налякали працівників два конверти з підозрілим вмістом, який може становити загрозу безпеці людей. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативні групи управління Міністерства внутрішніх справ Житомирського відділу міліції, працівники вибухотехнічної служби, представники інших правоохоронних органів та екстрених служб.
По прибуттю на місце було е, зроблено, е, було виведено людей із місця роботи, було е, заблоковано доступ посторонніх осіб і вибухотехніками оглянуто два предмети. Предметами виявилися два листа, які направлялися з одного із міст Житомирської області по Україні.
Одначе жодних вибухових пристроїв або речовин, а також інших предметів, які можуть становити загрозу, правоохоронці не виявили.
Під підозрілом показалось те, що вони були важкі, і всередині прощупувалася м'яка тканина, яка була обгорнута, всередині якої був метал. Значить, відразу було евакуйовано людей і викликані правоохоронні органи.
Як ви думали, що то могло бути на той момент?
Ну, з нашими подіями в країні ми думали тільки про гірше, що могло статися, ми мали оберегти своїх людей.
Причиною хвилювання стало декілька десятків антикварних монет, перемотаних м'яким матеріалом. Анастасія Костюченко за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області. Активісти Євромайдан СОС знайшли у Фейсбук фейкову сторінку прес-центру антитерористичної операції, яка розповсюджує неправдиву інформацію антиукраїнського змісту. Про це йдеться у повідомленні активістів на сторінці Євромайдан СОС. Вони закликають користувачів Фейсбук скаржитися на цю сторінку адміністраторам, оскільки на ній розповсюджується неправдива інформація. Шини з барикад Майдану відправлять на переробку. Комунальні служби столиці продовжують розбирати барикади в центрі Києва. При цьому представники самооборони спочатку вибрали з них особисті речі учасників Євромайдану, які залишилися ще від зимових подій. Зокрема, протигази, шоломи, і склали їх перед барикадою. Про це пише газета «Сьогодні». Шини вивозять на Лівобережну, там їх приймають на переробку, а сміття – на полігон номер п'ять. Українське міністерство внутрішніх справ оголосило у розшук російських депутатів Володимира Жириновського, Сергія Миронова і Геннадія Зюганова, повідомляє «Українська правда». Їх підозрюють у підтримці та фінансуванні озброєних бойовиків в Україні, а також зазіханні на територіальну цілісність держави. Повідомлення про розшук з'явилося на сайті Міністерства внутрішніх справ України.
Президент України скасував пільги Ющенка, Литвина, Азарова та інших чиновників, повідомляє «Українська правда». Петро Порошенко скасував дію президентських розпоряджень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого – дві тисячі десятого років про матеріальне забезпечення та охорону вищих державних чиновників, як колишніх, так і тих, хто працює зараз. Так, зокрема, скасували розпорядження про довічне грошове утримання, медичному, побутовому, транспортному та іншому обслуговуванні колишнього голови Верховної Ради України Володимира Литвина. Міністерство оборони України показало у соцмережі чотирилапих героїв антитерористичної операції, які знаходяться на передовій разом із нашими військовими. На фото є собаки і коти, котрі зображені поруч із військовими та технікою. Адольфович та Маркович, Допа і Гепа, Сепар та Каратель – далеко не всі бойові побратими українських військових. Розшукується житомирянин Фесенко Володимир, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Зник у місті Києві на Майдані. Прохання повідомляти про місце перебування за телефонами, які ви бачите на екрані. Маленькому Вані необхідна термінова допомога. Якщо вам не байдужа дитяча доля, ви можете переказати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Допоможіть Вані перемогти хворобу. Хмарний ранок шостого серпня змінить яскраве сонце. Протягом дня очікується спекотна погода. Температура повітря становитиме від двадцяти п'яти до тридцяти градусів із позначкою плюс в день та від шістнадцяти до двадцяти градусів тепла уночі. Вітер західний три вісім метрів на секунду. Опадів не передбачається.
Незабаром двадцять чотири години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія Ц-ТВ. Чекайте в кабельній мережі на каналі ес ка.
Магазини Ліга Нова. Більше тисячі двохсот найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська сто два. Телефон чотириста чотирнадцять сімсот.
Відпочиваєш на воді? Не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.